Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Дякуємо С Б У, дякуємо С Б У. З такої картинки в соцмережах почався ранок суботи. Десятки активістів, які прийшли під Києво-Печерську лавру, вітали вивезення її намісника митрополита Павла на суд. Його звинуватили у розпалюванні релігійної ворожнечі, виправдовуванні й запереченні збройної агресії Росії проти України. Сам Павло всі обвинувачення заперечує. Вже по обіді стало відомо, що прокуратура вимагає для митрополита Павла запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Посеред засідання Павло поскаржився на погане самопочуття і розгляд справи перенесли на дев'яту ранку третього квітня. Але несподівано суд ще раз зібрався увечері в суботу та все-таки схвалив домашній арешт для ієрарха на два місяці. Це рішення суду, а також поширення вірусних фотографій його шикарного маєтку під Києвом, де відбуватиметься арешт намісник лаври, стали ефектною відповіддю влади на події у лаврі останнього тижня. Служба безпеки України стрімко включилася у процес виселення Української православної церкви Московського патріархату з лаври. Ще у п'ятницю здавалося, що ситуація з лаврою зайшла у глухий кут. Митрополит Павло з вірянами, семінаристами і монахами успішно відбивали усі спроби Мінкульту почати відбирати у них приміщення, опечатувати їх і, можливо, незабаром передавати Православній церкві України. тридцятого березня з лаври практично ніхто не виїхав, хоча майно переважно вивезли. Павло дав команду вірянам захищати усі приміщення лаври, а комісію у жоден храм не пускати, аж до рішення суду, який почне розглядати їхній позов до влади тільки двадцять шостого квітня. Без судового вердикту в Українській православній церкві не визнають ні розірвання договору оренди приміщення лаври, ні повноважень комісії приймання передачі майна. Фактично, четвер і п'ятниця була саме за У П Ц й Павлом, адже проти сотень бабусі з дітьми влада нічого вдіяти, як виглядало, не могла. Міністр культури Олександр Ткаченко, який на показ був одним з основних публічних спікерів боротьби з У П Ц в лаврі, визнав, що силу застосовувати ніхто не буде, а виселяти церковників будуть тільки за рішенням суду. Видавалося, що у понеділок комісія Мінкульту вкотре прийде в лавру і її знову не пустять. Ситуація без застосування сили виглядала патовою. Проте своє слово у протистоянні з лаврою в суботу зрештою сказала Служба безпеки, яка фактично ініціювала ще з осені минулого року велику кампанію влади проти У П Ц і, як каже голова С Б У Василь Малюк, російським впливом у цій церкві. Ще тридцять першого березня, коли ми намагалися дізнатися від представників влади, яка ж у них стратегія на наступний тиждень і як вони будуть розблоковувати ситуацію, нам натякли, що готується асиметричне рішення, ніяк не пов'язане із силовим розгоном вірян. Спецслужби вирішили вдарити по головному двигуну протидії державі у лаврському спорі.
Саме Павло публічно закликає вірян до протистояння, і саме він їх благословляв на фізичний захист храмів від комісії Мінкульту. Тепер Павло перебуватиме під домашнім арештом в своєму заміському маєтку, відірваний від лаври. Навіть більше, С Б У вирішила вдарити по Павлу морально, виклавши матеріали обшуку і численні фото шикарних інтер'єрів його дуже нескромного, як для монаха, помешкання. Але головний наслідок стрімкого кроку С Б У – ізолювати Павла від лаври і від монахів. З одного боку, тепер система захисту У П Ц в лаврі може похитнутися без одного з головних своїх натхненників. Як казали раніше співрозмовники серед єпископів У П Ц, предстоятель Онуфрій у протистояння влазити не буде, і тільки Павло може до останнього боротися проти держави за лавру. В той же час домашній арешт може обернутися втечею самого Павла в Угорщину, адже у нього є дуже багато впливових вірян серед С Б У, поліції та прикордонників. Похитнеться, але не посиплеться. Співрозмовники бі бі сі у церковних колах сумніваються, що без Павла У П Ц в лаврі аж так швидко здасться. Та й координувати своїх він худо-бідно зможе навіть телефоном. У понеділок комісія Мінкульту знову прийде приймати і опечатувати храми. Тоді й стане зрозуміло, чи посиплеться оборона лаври без свого намісника. А ще ізоляція Павла поза лаврою може змінити ситуацію з переходом монахів з У П Ц М П до Православної церкви України. Поки що такий крок зробив тільки архімандрит Авраамій, якого одразу ж призначив виконувачем обов'язків намісника Києво-Печерської лаври від П Ц У, яка поки що існує тільки на папері, митрополит Епіфаній. На цьому переходи припинилися, у тому числі через шалений тиск на монахів Павла. Арешт Павла, як припускають співрозмовники бі бі сі, може зрушити перехід монахів з мертвої точки. Ще восени у розмові з бі бі сі представники С Б У визнали, що фактично отримали санкцію на історію з У П Ц від президента, який усвідомив важливість духовної незалежності і боротьби з впливами Москви на релігійне життя під час війни. У середу митрополит Павло зробив випад особисто проти президента і його родини, згадавши про можливу божу кару для них. Представники У П Ц, з якими ми спілкувалися вже після затримання Павла, припускають, що такі рішучі дії С Б У могли бути пов'язаними у тому числі і через особисту образу Павлом президента. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!